Доброго дня! Рада вас вітати знов у школі батьків Antoshka. Мене звати Маричева Катерина Олександрівна, я лікар-акушер-гінеколог, дитячий лікар-гінеколог медичного дому Odrex. Сьогодні розповім вам, коли і навіщо потрібно відвідувати дитячого лікаря-гінеколога і відповім на інші цікаві питання.
Кого лікує дитячий гінеколог та чому важливо його відвідувати?
Дитячий лікар-гінеколог займається здоров'ям дівчаток від народження до повноліття. Його основною метою являється контролювати розвиток репродуктивної функції, лікування запальних процесів, гормональних розладів та аномалій розвитку.
Коли планувати перший візит до гінеколога?
Перший плановий візит до дитячого гінеколога рекомендовано проводити у віці шість-сім років. Цей період співпадає з періодом, коли дитина готується йти до школи, да, та проходить плановий медичний огляд. Його мета – перевірити анатомічний розвиток зовнішніх статевих органів, виявити запалення або порушення гігієни.
Як часто потрібно звертатися до дитячого гінеколога для планових оглядів?
Після першого візиту до дитячого гінеколога у шість-сім років бажано після першої менструації також його відвідати для контролю менструальної функції та надання певних рекомендацій щодо ведення менструального календаря.
Як проходить огляд у дитячого гінеколога?
Огляд у дитячого лікаря-гінеколога проходить досить безболісно та делікатно. Більш маленьких дівчаток, немовлят, ми оглядаємо на пеленальному столику або на кушетці. Більш дорослих дівчат або підлітків ми можемо оглядати на кушетці або на гінекологічному кріслі. Огляд завжди проходить тільки після згоди самої дівчинки та її мами. Під час огляду лікар оцінює стан зовнішніх статевих органів, при необхідності може набрати мазок, зробити О З Д або провести ректоабдомінальне дослідження.
З якими захворюваннями найчастіше стикається дитячий гінеколог?
У більш молодших дівчаток найчастіше це вульвовагініти, запалення слизової та зрощення малих статевих губ, всім відомо як синехії. У більш дорослих дівчаток, підлітків, як правило, це порушення менструальної функції, гормональні розлади та аномалії розвитку статевих органів.
Які симптоми у дитини свідчать, що потрібно до гінеколога?
Насторожити мають такі ознаки, як появу свербіжу, зуду, дискомфорту, запалення у ділянці зовнішніх статевих органів, також появу виділення з неприємним запахом зі статевих шляхів, біль під час сечоіспускання, біль у животі у будь-якому віці, появу вторинних статевих ознак у віці до восьми років. До них відносяться зріст молочних залоз та зріст волосся на лобковій ділянці. Відсутність вторинних статевих ознак до тринадцяти років, відсутність менструації після п'ятнадцяти років, нерегулярний менструальний цикл, болісні менструації, біль у молочних залозах перед менструацією або перерва між менструаціями більш ніж три місяці.
На що звернути увагу під час перших менструацій?
Важливо зазначити, коли у дівчинки з'являється перша менструація, необхідно регулювати менструальний цикл. Зараз на допомогу нам приходять додатки у мобільному телефоні, щоденники менструації.
А також важливий фактор, якщо менструація триває більше семи днів або вона досить рясна. Якщо дівчинка за одну годину змінює одну, дві чи більше прокладок, варто повідомити про це мамі.
Що таке псевдоменструація у новонароджених?
Іноді у новонароджених дівчаток можуть траплятися кров'янисті виділення зі статевих шляхів. Це цілком фізіологічний процес, адже під час вагітності дитина отримує від організму матері через плаценту жіночі гормони, естрогени, та після народження рівень цих гормонів різко знижується. І організм реагує на це ось такою псевдоменструацією. Зазвичай такі виділення можуть бути яскраво-червоні або блідорожеві, по об'єму досить мізерні, незначні і тривають від одного до трьох днів. Коли ці виділення тривають більше трьох-п'яти днів, варто звернутися до дитячого лікаря-гінеколога або педіатра.
Як підтримувати інтимну гігієну дівчинки?
Обов'язково гігієна повинна бути щоденна. Рекомендовано проводити її, звичайно, проточною теплою водою. Також можливо використання спеціальних засобів для інтимної гігієни. Рухи при підмиванні повинні обов'язково бути спереду назад від вульви до анального отвору. Рекомендовано, щоб у дитини був свій особистий чистий рушник. Також рекомендована регулярна заміна спідньої білизни. Перевагу бажано надавати білизни з натуральних тканин. Для більш маленьких дівчаток при використанні підгузків рекомендовано по чотири-шість годин перебувати без нього.
Як налаштувати дитину до візиту к гінекологу?
По-перше, розкажіть просто і спокійно, що лікар-гінеколог допомагає дівчаткам бути здоровими. Поясніть, як буде проходити огляд. Розкажіть, що ви прийдете до нього на консультацію, ознайомитесь з лікарем. Лікар задасть необхідні запитання, потім проведе огляд. Огляд проводиться обов'язково після згоди мами та самої дитини. Під час огляду лікар оцінює стан зовнішніх статевих органів, при необхідності може набрати мазок та провести ще деякі методи дослідження. Але, звісно, це все тільки після згоди мами та самої дівчинки. Під час огляду самі будьте спокійні. Тримайте дитину за руку, підтримуйте її посмішкою. Після вашого візиту бажано підтримати дитину, похвалити її та запропонувати зробити щось приємне, піти погуляти у кіно або купити щось солодке або іграшку. Адже таким чином ви сформуєте позитивне ставлення до таких візитів. Ще дуже важливий момент. Ні в якому разі не кажіть дитині, дитині, що не буде боляче або що лікар нічого не буде робити, адже якщо буде необхідність набрати мазок або оглянути дитину ректоабдомінально, потім у дитини сформується недовіра як до самої мами, до лікаря, так і страх перед наступним візитом. Шановні батьки, пам'ятайте, що здоров'я дівчинки починається з перших днів її життя. Тому, незалежно від віку, звертайтесь до дитячих гінекологів та отримуйте відповіді на ваші питання. Головне пам'ятати, що візити до дитячого лікаря-гінеколога не лише про лікування, а насамперед про профілактику.